Заповнити прогалини в знаннях та розширити світогляд учнів та учениць. Десять шкіл Чернігова, два ліцеї та вісім гімназій стали учасниками освітнього проєкту «Keep Me Safe», спрямованого на створення середовища, де діти зможуть передусім відновити освітні втрати, а також поглибити знання з основних дисциплін. Упродовж кількох місяців для школярів проводитимуть безоплатні заняття з української мови та математики, а випускникам допомагатимуть готуватися до Ен Ем Те.
Цей проєкт реалізовується декількома організаціями, декількома партнерами, зокрема Тердезон Італія в Україні, благодійний фонд Освітня фундація «Мрій Дій», Асоціація демократичного розвитку і ес о ес «Дитяче містечко» і разом із управлінням освіти міста Чернігів. Ми разом скоординувалися, ми з'ясували запит, власне, від громади, тому що був великий такий запит від шкіл Чернігова, від департаменту освіти про те, що дійсно діти потребують цих занять. Ми сконтактувалися з італійськими партнерами.
We do catch, catch up classes.
Ми проводимо заняття з надолудження пропущених уроків у десяти школах Чернігова. Наша мета – підтримати вчителів і дітей у дуже складний момент для України, насамперед у Харкові, Херсоні та Чернігові. Ми працюємо в понад двадцяти країнах світу. Ми підтримуємо дітей. Зараз Україна потребує великої підтримки з боку інших країн через війну, адже діти страждають від неї насамперед психологічно.
Проєкт «Keep Me Safe» днями презентували в Чернігові. Під час зустрічі директори шкіл-учасниць, очільник управління освіти і куратори ініціативи обговорили перші успіхи в реалізації та обмінялися ідеями щодо покращення освіти в Чернігові з особливою увагою до безпекової ситуації.
В умовах війни дуже важливим є не тільки відновлення будівель, пошкоджених, зруйнованих, облаштування укриттів, а важливо паралельно з цим організовувати максимально також роботу з дітьми, адже і роки ковіду, і роки повномасштабного вторгнення вони показали дуже серйозні освітні втрати серед дітей, тому маємо реалізовувати якраз ті проекти і ту роботу, яка допоможе, пристосовуючись до тих умов, в яких ми є сьогодні, максимально зробити ефективну роботу з дітьми для того, щоб і надолужити освітні втрати, і підготувати трошки старших дітей, підготувати вже до закінчення школи.
Важливим елементом навчальної програми є заняття з проєктного менеджменту. Завдяки інтегрованому підходу учні та учениці не лише повторюватимуть шкільні предмети, а й навчатимуться критично мислити, здобуватимуть практичні навички командної роботи та реалізації власних ідей.
Пілотно вже відпрацьовано в рамках співпраці з «Мрій на базі школи номер три.
По кількості дітей, кількості контактів і запитів підтвердилось, крім зрізів, підтвердилось дуже великий запит суспільства, запит безпосередньо від дітей про допомогу, про контакти, про спілкування. І фактично зараз ми маємо нагоду презентувати вже більш розширену нашу співпрацю в рамках більшої кількості навчальних закладів, а значить, це збільшить доступність для дітей міста Чернігова.
Проєктом Keep Me Safe також передбачається серія тренінгів для вчителів, спрямованих на підвищення їхньої професійної майстерності. Педагоги ознайомляться з новими інструментами та методиками, які допоможуть ефективніше працювати з учнями та адаптуватися до сучасних викликів. Окрім порад із викладання предметів, планується приділити увагу гендерним питанням, інклюзії та подоланню расових упереджень.
Зараз у нас є такий цілий блок нашого програм, нашого проекту, нашої програми саме на освіту, самоосвіту для вчителів. Ми якби відповідальні за цей компонент, і хочеться вірити, що це зможе підсилити спроможність вчителів, громади і надалі покращувати свою освітню діяльність. Уже без нашої допомоги, а надалі ці інструменти зберігати і впроваджувати в життя.
Завершилася зустріч підписанням меморандуму про подальшу співпрацю. Відтак сторони підтвердили спільну відповідальність у забезпеченні якісного навчання для дітей. А влада міста вкотре підкреслила, що підтримка освітньої галузі є пріоритетом, адже це гарантія, що в Чернігові залишатимуться люди й місто матиме майбутнє.